Друзі, як ви знаєте, буквально кілька днів тому Верховна Рада ухвалила звернення до Вселенського патріарха із проханням надати автокефалію Православній церкві в Україні. От зараз ми на цю тему будемо говорити. З нами в ефірі Костянтин Матвієнко, письменник і публіцист. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Як ви оцінюєте це звернення? Я лише дозволю собі зацитувати кілька, кілька цитат із а, цього фактично послання українського парламенту Вселенському патріарху. А, отже, в якому сказано, що е, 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 в умовах, що склалися, народ України вже не сприймає ідею церковного єднання з блаженнішим патріархом Московським Кирилом, який не лише не виступив на захист православних християн України, які потерпають від російської агресії, але й став одним із чільних ідеологів русского міра, а отже й одним з архітекторів нинішньої гібридної війни Росії проти України. І в зверненні депутати просять Вселенського патріарха визнати нечинним акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року як такий, що був ухвалений з порушенням священних канонів Православної церкви. Крім того, депутати просять взяти активну участь у подоланні наслідків церковного поділу шляхом скликання під егідою Вселенського патріархату а Всеукраїнського об'єднавчого собору, який би вирішив усі суперечливі питання та об'єднав українське православ'я. Це цитата із заяви українського парламенту. І наше питання до Костянтина Матвієнка: як ви оцінюєте а, цей, а, ну, будемо тепер говорити, політичний жест, так?
Пане Дмитре, це не політичний жест, це політичний і юридичний акт. І найголовніше тут, про це ще не говорив ніхто, ні в ефірі, ніхто не зауважив це на, так би мовити, публічному рівні. Бачите, всяка заява Верховної Ради, прийнята в сесійній залі більшістю голосів, це частина українського законодавства. В цій заяві чітко дана оцінка Московському патріархату як е, інституції, що потурає агресору, що фактично є агресором. Тобто, фактично, ця заява ставить на межу Московський патріархат визнання його злочинною організацією. Підкреслюю, що заява вищого законодавчого органу являє собою частину українського законодавства. Тепер, що стосується такого звернення до Вселенського патріарха Варфоломія. Отже, направду, і президент України в особі Петра Порошенка, і прем'єр-міністр України в особі Арсенія Яценюка вже зверталися до Вселенського патріарха з подібною заявою. Тепер, от коли ми маємо таку заяву Верховної Ради, це, так би мовити, замикає коло звернення вищих інституцій української держави до Вселенського патріархату. Пропозиція визнати нечинним акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року дещо запізнилася, тому що Вселенський патріархат не визнає акту тисяча шістсот вісімдесят шостого року, про що неодноразово заявляв Варфоломій патріарх Вселенський.
Тут треба, тут треба зробити ремарку і нагадати нашим слухачам, про який акт йдеться.
Йдеться про приєднання Київської митрополії на правах головної єпархії Руської православної церкви в кінці сімнадцятого сторіччя до Московського патріархату. Тоді е, вважається, що був даний хабар тодішньому Вселенському патріарху, і російські царі приєднали до е, Московського патріархату е, Київську митрополію, яка загалом е, своїм джерелом благодаті має безумовно московський, даруйте, має безумовно Вселенський патріархат за актом дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли відбулося хрещення стародавньої Русі. Ще раз кажу, що в Томосі тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Вселенський патріархат визнав нечинним акт переходу Київської митрополії до Московського патріархату. І тоді, коли надавалася автокефалія польській православній церкві, то вона ґрунтувалася на тому, що польська православна церква джерелом благодаті має Київську митрополію. Відповідно, Вселенський патріархат розглядає польську православну церкву як церкву-дочку щодо себе, відтак має право надати їй автокефалію. Був цікавий момент в сорок п'ятому році, коли Сталін примусив польську православну церкву повернутися в лоно Московського патріархату, а потім Московський патріархат нібито повторно надав автокефалію, але Вселенський патріархат обчислює дату автокефалії Польської православної церкви з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Крапка.
Вчора предстоятель Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій заявив про те, що звернення, дане звернення є, зацитую, прямим порушенням статусу відносин держави і церкви, оскільки держава є відокремленою від церкви. От на вашу думку, чи є справді тут якесь порушення?
Перш ніж відповім, нагадаю, що коли Польська православна церква зверталася за автокефалією до Константинопольського патріархату, то було звернення і Речі Посполитої, польської держави. Хоча вона, ви знаєте, все-таки більше ґрунтується на католицькій традиції, але було звернення польської держави офіційне до Вселенського патріарха з проханням надати таку автокефалію. Тепер, що стосується позиції, направду, не Української православної церкви Московського патріархату, а Московського патріархату щодо такої, такої заяви українського парламенту. Я вже говорив, що український парламент дав навіть юридично, не те, що моральну оцінку московському патріархату. Тому в даному разі блаженнішому митрополиту Онуфрію, очевидно, не слід втручатися взагалі в взаємини української держави і Константинопольського патріархату, тому що, направду, українське православ'я від вселенського православ'я відділяється саме московським бар'єром. Частиною цього бар'єру, головною частиною цього бар'єру є саме так звана Українська православна церква Московського патріархату. Чому я кажу так звана? В юридичному означенні цієї церкви присутня саме ця, ця назва, яку я сказав. Чому я кажу так звана? Тому що, направду, справжньої автономії ця церква не має. Вона виконує волю Москви. Воля Москви, знов-таки, означена в заяві українського парламенту, тому в даному разі це вже просто не справа згаданого митрополита Онуфрія.
Та, от, Костянтине, ми досі живемо і принаймні дуже часто чуємо ці стереотипи, які були нав'язані впродовж багатьох років. Та, по, зокрема, по відношенню до Української православної церкви Київського патріархату, з боку представників Московського патріархату можна почути про от, ну, таку, знаєте, як сказати, ярлик, напевно, та? Коли кажуть, вони розкольники. Я би хотів би, щоб ви це прокоментували, щоб пояснити нашим слухачам, насправді, тому що багато людей насправді просто дезорієнтовані досі, на жаль.
Ну, давайте так. От це термін «розкол» в російській церковній історії виник ще за патріарха Нікона. Тоді, коли, власне кажучи, між іншим, переважно кияни, випускники Києва, зараз Києво-Могилянської академії, тоді Київської духовної академії на Подолі, вони були запрошені царем Олексієм Михайловичем для того, щоб привести у відповідність чин літургічний, книговидання в Московському патріархаті у відповідність до вимог Вселенського патріархату, тому що Москва була далеко, і рівень освіти, культури і, так би мовити, загальних уявлень про церковне життя в Москві сильно відрізнявся від того, що існувало в Вселенському патріархаті, зокрема і в Київській його митрополії. Отже, тоді, коли Нікон намагався привести це у відповідність, виникла оця, от, пам'ятаєте, двоєперсна віра, так, як, як, в який спосіб хреститися, там були ряд інших канонічних розбіжностей, звідти виник термін розкольники. Вони...
В Росії називають от, е, старовірами, наприклад, так?
Старовіри, да, старовіри. Між іншим, їхні головні осередки знаходяться в Україні. Це Хмельницька область, це українська Бесарабія, українська Буковина. Вони там, потім вони тікали від Москви, і позаяк ці території тоді не входили до складу Московського, Московського царства, то вони осідали тут. Не тільки на Сибіру, як ми знаємо, але багато їх було і тут.
А стосовно Київського патріархату?
Тепер, да, тепер ми повертаємося до вживання терміну «розкол» щодо Київського патріархату. Це не має під собою жодних підстав. Справді, Київський патріархат є окремішньою від Московської церкви, церквою, церковною структурою. Київський патріархат, патріарх Мстислав, патріарх Володимир, згодом патріарх, патріарх Філарет є канонічними єпископами, які, діючи в канонічному праві, утворили свою ієрархію. І, і зараз ієрархія Київського патріархату в Україні є не менш потужною, ніж ієрархія Московського патріархату. Тому щодо Київського патріархату вживати термін розкольники некоректно з точки зору суто логіки. Але чому вони вживають саме цей термін? Це такий своєрідний церковний піар, тому що протягом двох-трьох сторіч щодо терміну «розкольники» російська церковна пропаганда створила негативне, негативну конотацію, негативне ставлення. Тому вони спробували застосувати його до Київського патріархату, що, направду, не має під собою жодних історичних підстав.
Ну і, власне, повертаючись до самого звернення, наскільки воно може прискорити події з визнанням
В понеділок на Криті починається Всеправославний собор. З п'ятнадцяти церков, які визнані православними церквами в світі, на нього прибули одинадцять. Чотири церкви в соборі участі не беруть. Причиною того, що, зокрема, не бере в соборі і участь Московський патріархат, є саме українське питання. Хоча в проектах документу собору, документів собору немає жодної згадки про порядок надання автокефалії, це питання залишається спірним у Вселенському православ'ї, але
Автокефалія, це давайте от всім пояснимо, хто ще не знає, це, це незалежність
визнання помісності, тобто повноцінної церкви, яка спілкується з іншими церквами без жодних бар'єрів. От, припустимо, православні Молдови, православні Білорусі, православні Казахстану, православні Україні, ті, які перебувають у єдності з Московським патріархатом, такої змоги не мають. Московський патріархат зробив все можливе, щоб і вірні Київського патріархату не були визнані канонічною церквою. Більше того, вони навіть оголосили анафему патріарху Філарету, так само, як вони свого часу оголошували анафему Льву Толстому, а ще раніше вони оголошили анафему Мазепі. Ну, слухачам, можливо, буде цікаво, що святий Миколай Мирлікійський також двічі був анафемствований, але потім ця анафема вже навіть посмертно була з нього знята. Тут річ не, не так в анафемі, вони намагалися просто всіляко не дозволити прямого спілкування Київській митрополії, Київській стародавній церкві, якій більше тисячі, тисячі років, з Вселенським православ'ям. Тепер, коли є це звернення, тепер, коли відбудеться собор, патріарх Константинопольський чітко зазначив, що питання надання автокефалії Українській православній церкві перебуває винятково у його віданні, позаяк вона є церквою матір'ю Константинопольська церква щодо Київської церкви. Отже, тепер ми будемо, очевидно, чекати доброї волі Константинопольського патріарха на предмет визнання, згідно того звернення, про яке ви цитували, на предмет визнання права українського православ'я на помісність і, відповідно, далі, як уже визначить собор, який буде, сподіваюся, скликаний під його егідою. Київський патріархат навіть в своєму статуті зробив ряд кроків, які можуть допомогти такому єднанню. Передусім, патріарх Філарет наголошує на тому, що після того, як на Київському престолі відбудеться зміна предстоятеля, Українська церква не буде наполягати на цьому етапі на своєму патріаршому статусі. Вона може бути визнана в патріаршому статусі для, так, для внутрішнього вжитку, але для зовнішнього вжитку вона може залишатися на рівні митрополії.
Київського патріархату, та уточнимо.
Це питання, направду, може, по титулу, воно може бути врегульовано дещо пізніше.
на рівні митрополії, підпорядкованій Константинопольському
На рівні митрополії в статусі автокефальної церкви, тобто церкви-сестри для всіх інших помісних церков.
автокефальної церкви. Так.
Це не...
Це дуже важливо, та дуже, дуже важливий нюанс.
Да, безумовно. Тому що, ну, от, припустимо, Естонська церква, вона справді підпорядкована. От цікаво, що в цьому соборі Критському, про який я згадав, беруть участь і єпископи етнічні Українці владика Антоній і владика Іов з Канади. Вони, до речі, я думаю, поставлять питання України на цьому соборі, як канонічні визнані світом єпископів. Так от вони представляють автономну церкву. Церква на Криті так само є автономною церквою у складі Константинопольського патріархату. У випадку з Києвом йдеться не про автономію, йдеться про повну самостійність, тобто автокефалію.
Ви зараз сказали про те, що от це звернення українського парламенту, ви його назвали політично-юридичним рішенням. Так?
Так.
Такі рішення не можуть бути спонтанними, тобто, очевидно, перемовини велися, і чи може бути позитивним рішення собору, про який ми зараз говоримо, про надання незалежності, тобто автокефалії українському православ'ю?
На соборі це питання розглядатися не буде. Це питання не собору, це питання церкви Матері, тобто Константинопольської церкви. Я думаю, що,
Даруйте, але ж Російська православна церква відмовилася від участі в соборі саме через українське питання.
зокрема, і через українське питання, по-перше, але, значить, ну давайте відповім на перше, потім на друге питання.
Так, так, так.
Отже, щодо собору, то на соборі українське питання не буде розглядатися, воно буде розглядатися синодом Константинопольської церкви і особисто патріархом Варфоломієм.
Коли це може статись?
Я думаю, що процес уже почався, він ще не є публічним. А в церкві все робиться дуже повільно. Наприклад, сто сорок дев'ять років не була визнана автокефалія Московської церкви. сто сорок дев'ять років. Ну, зараз ми живемо набагато більш динамічний час, тому будемо сподіватися, що справа буде вирішена набагато швидше.
А все-таки уточнити, ми говоримо надання автокефалії Українській православній церкві, при тому ми не уточнюємо, якого патріархату. От все-таки про, про яку церкву йде мова?
У зверненні є відповідь на це питання. Депутати запропонували скликати об'єднавчий собор під егідою Константинопольського патріарха. Тобто йдеться про дві церкви. Якщо якась частина єпископів...
Тобто має бути ще якийсь об'єднавчий собор, та, перед прийняттям цього рішення. Я правильно зрозумів?
Я думаю, що Константинополь, ну, я, скажімо так, це вже на розсуд патріарха Варфоломія, він може визнати канонічність Київського патріархату, але думаю, що він піде все-таки традиційнішим церковним шляхом, тобто спочатку визнають благодатність таїнств обох церков
Обох церков – це Київського патріархату і Московського.
і Московського патріархату, так. Ну, У А П Ц, ну, позиція У А П Ц є такою.
У А П Ц ми не розглядаємо взагалі тут.
По-перше, це дуже нечисленна церква. По-друге, ну, от, припустимо, єпископ Харківський О П Ц Ігор Ісиченко заявив про свій перехід до греко-католицької церкви. Це занадто складні процеси, щоб ми ще і їх включали до питання об'єднання. Думаю, спочатку між собою вирішать проблеми дві основні православні конфесії, і тоді Українська автокефальна православна церква може визначитися зі своєю позицією. Наразі поки що вона справді не присутня в оцих, оцій от ситуації між двома церквами.
Знову ж таки, повертаючись, ми, ну, очевидно, що позиція Київського патріархату досить чітка. Відносно позиції Московського патріархату є...
Вона теж дуже чітка, вони ніколи не відпустять Київ.
Як буде вирішувати цей конфлікт, як ви вважаєте?
Я маю на увазі Українську православну церкву Московського патріархату. У них є якась своя чітка позиція?
Вона мала ознаки чіткої за життя.
Тому що вчора, вчорашня заява Онуфрія, вона якби свідчить...
За життя митрополита Володимира справді були певні ознаки того, що найбільш освічені, найбільш культурні єпископи і священники цієї церкви вели переговори з Київським патріархатом, і були ознаки, що буде знайдено порозуміння. На сьогодні за митрополита Онуфрія, тому що він культурно абсолютно інша людина, ніж митрополит Володимир, і за рівнем культури, і за рівнем освіти, це справді інша людина. Відтак, говорити про те, що митрополит Онуфрій може якоюсь мірою піти проти волі патріарха Кирила, а патріарх Кирило точно буде тримати Київ зубами до останнього, абсолютно не доводиться. Тому я думаю, що питання їхньої подальшої долі вже буде вирішуватися всередині цієї церкви. Частина єпископів, очевидно, перейде до визнаної Константинополем Київського патріархату, ну а інші...
Тобто, можливий розкіл вже в У П Ц Московського патріархату, так?
Ну, там постійно виникають такі е, загрози і обставини, але е, фінансові можливості Москви, організаційні можливості Москви і конспірологічні можливості Москви е, поки що утримували їх від такого е, розколу.
Але при цьому в Московському патріархаті, в У П Ц Московського патріархату зберігається україноцентричне крило священників, так?
Їх витісняють звідти. Тобто, от,
Це, певно, пан Драбинко, так, в першу чергу.
е, митрополит Олександр, ні, я цього так не розглядаю.
Але він зробив заяву, заяву на підтримку саме Всеправославного собору, якщо я не помиляюсь.
Митрополита. Ну, знов таки, якщо він таку заяву зробив, то вона суперечить волі священноначалія його, а він все-таки як архієрей цієї церкви має дотримуватись відповідної дисципліни. А по-друге, я за, за митрополитом Олександром точно не стоять жодні інші єпископи, тому розглядати його як самостійну одиницю всередині цієї церкви, ну, абсолютно не доводиться.
Сьогодні ще відносно конспірології з'явилась дуже цікава інформація. Була оприлюднена переписка однієї з прихожан однієї з церков в Києві, які направили свого листа саме до митрополії, до Москви, до Московського, до ер пе це. І в тому листі якби викладається їхня позиція, що якщо, ну я майже зацитую, буде об'єднання там з розкольниками, там декілька дається епітетів, то вони не виключають будь-якого розвитку подій, включно до е, мученицької смерті. Ну, не йдеться про себе. Це випадково з'явилось? От була оприлюднена ця переписка, і загалом вона з'явилась.
Ні, це жодним чином не випадково. Ми знаємо, поки що ми можемо говорити про мучеництво з боку якраз вірних Київського патріархату, зокрема на Донбасі. Ми бачимо, як поводяться з Київською єпархією, ну, з єпархією Київського патріархату в Криму, яку очолює архієпіскоп Сімферопольський і Кримський Климент. Знаємо, от, припустимо, Московський патріархат вчинив такий просто акультурний і зовсім непристойний жест, призначений вікарій митрополита Сімферопольського і Кримського, це митрополит Лазар, колишній, до речі, член Київського патріархату, він був за, був в Київському патріархаті, потім перейшов в Московський. Так от, призначений йому вікарій з титулом єпископа Бахчисарайського. Тобто спеціально така навмисна образа кримських татар. Тобто в Криму достатньо місця, яким можна дати в єпископський титул, але вони вибрали саме Бахчисарай, сакральний культурний центр кримських татар, щоб показати, що свій русський, руський мір, що він все-таки і тут є присутнім, і тут є інструментом придушення національно-визвольних рухів, інакодумства і таке інше.
І, власне, чому от все-таки з'явилася ця переписка була оприлюднена, і, мабуть, сам факт зяви такого листа дуже цікаво. Чому саме зараз це з'явилося?
Це один з елементів пропаганди, церковної, церковної пропаганди. Я закликав вірних Київського патріархату просто на це не зважати.
А, пане Костянтине, коли ми говоримо про ймовірність створення помісного патріархату в Україні, так, чи можуть до цього, до нього долучитись українські греко-католики? Адже, скажімо, блаженніший Любомир Гузар також говорить про те, що в Україні потрібна єдина церква, така, якою її створив святий Володимир свого часу.
Однозначно, греко-католики долучитись не можуть, тому що греко-католики – це католицька церква з католицьким символом віри. Між православними і католиками є засадничі канонічні розбіжності. Вони не є фатальними, вони не є непоборними. Але і в одної, і в іншої церкви є своя ієрархія, є свої канони або канони, як кажуть в церковній мові, і, відповідно, жодна церква не повинна ними поступатися. Тому такий діалог між католиками і православними, як існує діалог між Вселенським патріархатом і Папою Римським, такий діалог цілком природній, не просто можливо, він існує.
Можливий, так?
Він існує, він існує.
І він потрібен.
Ми ж з вами постійно бачимо, що Київський патріархат і Українська греко-католицька церква спільно, ми згадаємо Майдани один і другий, правда?
Майдан, да, безумовно.
Тобто у нас, у нас, слава тобі, Господи, немає антагонізму між греко-католиками і Київським патріархатом.
Дуже яскравий приклад.
Певною мірою напруженість була, особливо в Галичині на Волині, між греко-католиками і православними на зорі незалежності. Зараз, не завдяки, до речі, позиції держави, завдяки культурній позиції представників обох церков, ці розбіжності не повністю подолані, але значно потамовані. Але говорити про об'єднання зовсім не доводиться.
Це чудово, так. Зрозуміло, так. І на вашу думку, ймовірність надання українському православ'ю автокефалії, так? Чи може підштовхнути Путіна і Кирила до більш агресивних дій на території України, як ви вважаєте?
Е, Ну, скажімо, вони можуть агресивно діяти саме з метою, щоб Україна не отримала автокефалії. Але ну, обставини, за яких вони діють агресивно в Україні, полягають все-таки переважно не в церковному питанні. Церковне питання для них фонове. Чесно кажучи, я не вірю, що ви говорите про віруючих людей, як про президента Російської Федерації, так і про московського патріарха. Питання віри, на мою думку, не детермінує їхньої поведінки. Отже, агресивна поведінка на території України буде зумовлена передусім внутрішніми проблемами Російської Федерації і намаганням все ж таки помститися. Тобто зараз вони от ірраціональне таке язичське прагнення помститися Україні.
Так я про намагання помститися і маю на увазі. Та і, і, і втримати, все-таки намагатись втримати свій вплив в духовній сфері.
Ну так я, я вам відповідаю. Вони будуть намагатися вплину, втримати вплив, починаючи від транспортної сфери і закінчуючи справді духовною і освітньою сферою, і мовною сферою, не в останню, не в останню чергу. Тому ми абсолютно не толерую російськомовних ефірів в українському інформаційному просторі. Отже, я думаю, що вони будуть продовжувати це, ці намагання, і ми ще багато від цього потерпатимемо. Але Україна вже звикла боротися.
Дякуємо дуже. Ми будемо безумовно стежити за подіями, які зараз, за дуже важливими подіями, які відбуваються у світовому православ'ї.
Дякую вам.
З нами був Костянтин Матвієнко, письменник і публіцист.